Про відмову у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 1,30 для ведення особистого селянського господарства, що знаходиться <coughs> за адресою вулиця Шкільна, село В'язівок, в межах Вільшанської селищної ради, в межах населеного пункту у зв'язку з невідповідністю пункту Б частини 2 статті 198 Земельного кодексу України. Значить, тут виготовлена технічна документація Русин Наталії Яківні. Значить, поступила заява від Гави Володимира Івановича, що при виготовленні технічної документації було не погоджено межі земельної ділянки, і він написав у заяві, що його підпис не його підпис у технічній документації.
Фальсифікований.
Потім у технічній документації підложено два погосподарських номери. Це 149 і 147, що забороняє передачу в приватну власність по двом кадастровим номерам.
Дивіться, ну питання таке, воно нестандартне. Я прошу, щоб за нього проголосувати окремо, а тоді вже будемо по всіх остальних.
Вчора на комісії говорили, то прийняли рішення відмовити і рекомендувати переробити технічну документацію, тому що там
І там ще
непонятно, як вона оформляла.
у цій проектній документації внесено, ну, під'їзна дорога, яка перекриє тоді людям під'їжджати до своєї будівлі. Захаренку Івану Павловичу.
Тобто ви ознайомлювалися із технічною документацією, з техпаспортом і накладали на той проект, і воно виходить за межі.
Ну,
Вони під чужими будівлями хочуть приватизувати землю. Так виходить.
дорогу під'їзну.
Чи дорогу?
Яка є під'їзною.
Да, чи під'їзну.
Тобто на комісії воно все обговорювалося і комісія порекомендувала відмовити, так?
Да, на комісію. Да.
Ну, хай перероблять проект. І друге, що ті люди, ну, розробники надали проектну документацію, а із підписами сусідів, ну, погодженням.
Не погодили.
А ці самі сусіди говорять, що вони в цій технічній документації вони не розписувалися.
Підписи непонятно чиї.
Абрам'яна тут на даний час навіть не було, коли передали, людина була за кордоном.
За кордоном була людина, тобто не зрозуміло, як вона виготовляла.
Да.
Так, голосуємо про відмову. Адамський.
За.
Відмови, да? Про відмову.
Да, про відмову.
Да, про відмову.
За.
Гава. Грицай. Кравець Олександр. Кравець Оксана.
За.
Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Поєнко. Римський. Стародуб. Саренко. Шарко. 17 за. Рішення прийнято.
Тепер переходимо до наступних, так само, як раніше.
Угу. <clears throat> Про внесення змін до рішення сесії 42 18 8 від 22 січня 2025 року. Внести зміни в дане рішення в зв'язку з технічною помилкою в пунктах 1 і 2, змінивши площу 0,25 на 0,2498. Це затверджувалася технічна документація Орлу Володимиру Анатолійовичу по вулиці Шкільній, 25. Затвердити технічну проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 0,5157 громадянці Герасимчук Ользі Миколаївні в оренду для городництва по вулиці Козоцькій. Надати дозвола на розробку документації землеустрою громадянам. Перше. Надати громадянці Пікало Катерині Анатоліївні дозвіл на відведення земельної ділянки в оренду площею 0,22 га по вулиці Шкільній. Надати громадянці Черкашині Аліні Анатоліївні земельну ділянку для городництва площею 0,60 га по вулиці Франка. Третє. Громадянці Черкашині Віталіні Олександрівні також надати земельну ділянку, дозвіл на розробку проекту землеустрою на земельну ділянку площею 0,60 га в оренду для городництва по вулиці Франка. Надати громадянці опять Віталіні Олександрівні дозвіл на оренду на земельну ділянку площею 0,40 га в оренду по вулиці Миру. Черкашині Віталіні Анатоліївні також надати дозвіл на розробку проекту площею 0,40 в оренду для городництва по вулиці Франка. Надати дозвіл Пикало Тетяні Петрівні в оренду для городництва на земельну ділянку площею орієнтовно площею 0,35 га по вулиці Нечуя Левицького. Надати також Плахотній Валентині Іванівні дозвіл на розробку проекту землеустрою На земельну ділянку для городництва площею 033 га по вулиці Нечуя Левицького. Надати громадянину Зеленьку Олегу Олексійовичу земельну ділянку по вулиці Нечуя Левицького площею 042 га в оренду для городництва.
Все. Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Грицай. Кравець Олександр. Кравець Оксана.
За.
Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Поєнко. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. 17 за. Рішення прийнято.
Затвердити. Ні, про надання дозволу громадянці Кошак Олені Олександрівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості. Площа там 2,43 умовні кадастрові гектари згідно рішення суду на спадкове майно Сакун Василя Олександровича. Надати дозвіл ТОВ ЮНС на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовно площею 0,01 сота терміном на 10 років за рахунок земель комунальної власності з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, яка розташована за межами населеного пункту села В'язівок, згідно координат. Затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га громадянці Сало Світлані Петрівні для будівництва і обслуговування житлових будинків та споруд по вулиці Шкільній, 64 з передачею у власність.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Грицай. Кравець Олександр. Кравець Оксана.
За.
Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Поєнко. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко.
17 за. Рішення прийнято.
Надати дозвіл громадянці Кошак Олені Олександрівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості на праві власності площею 2,43 умовних кадастрових гектари, яка знаходиться в адмінмежах села В'язівок Вільшанської селищної ради на підставі рішення суду на спадкове майно Сакун Тетяни Олександрівни. Також Кошак Олені Олександрівні теж ж на підставі рішення суду, тільки на спадкове майно Сакун Тетяни Олександрівни. Ще одне. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 052 Костенку Сергію Миколайовичу в оренду для городництва за рахунок земель СГ призначення в селі В'язівок по вулиці Покрівська. Передати громадянину Костенку Сергію Миколайовичу земельну ділянку 50, 052 за кадастровим номером таким-то в оренду.
Голосуємо. Адамський, Гава, Грицай, Івановський, ой, Кравець Олександр, Кравець Оксана,
За.
За.
Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Глушинська за, Панчишин, Пелінко, Поєнко, Римський, Стародуб, Царенко, Шарко.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Це по регламенту наш час вичерпано. Ну, прошу підняттям рук проголосувати за додаткові 10 хвилин. Я думаю, нам вистачить для того, щоб розглянути питання по В'язівку і по Тетіївському округу. Хто за? Одноголосно. Продовжуємо.
Надати дозвіл фізичній особі підприємцю Абрамяну Рубіку Паргеовичу на передачу в суборенду земельної ділянки площею 13 76 76, це рілля з цільовим призначенням для ведення товарного виробництва за кадастровим номером таким-то на умовах, визначених договором оренди землі від 18.11.2015 року. Договір укладено між Головним управлінням Держгеокадастру Черкаської області та фізичною особою підприємцем Абрамяном Рубіком Паргеовичем.
Голосуємо. Адамський, Гава,
За.
За.
Грицай, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея,
За.
За.
Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Стародуб, Царенко і Шарко. 17 за, рішення прийнято.
Розглядається питання по Товстівському старостинському округу.
Так, проект рішення про припинення прав користування земельною ділянкою громадянці Мадрахімовій Оксані Анатоліївні, селище Моргунове, площею 0,40 га по вулиці Пилипа Орлика. Про надання дозволу на розроблення проектної документації щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Чернецькій Тетяні Юріївні, село Товста, <clears throat> площею 0,60 га для призначення для городництва, яка розташована біля вулиці Набережна. А? Про надання дозволу на розроблення проектної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Ярмолич Наталії Василівні, село Сегединці, орієнтовною площею 02036 для городництва. Сегединці село.
Все.
Голосуємо. Адамський, Гава, Грицай, Кравець Олександр, Кравець Оксана,
За.
За.
Красікова, Кривошея,
За.
За.
Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Стародуб, Царенко, Шарко. 17 за, рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення і відновлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості громадянці Лазарі Валентині Петрівні. Умовний кадастровий гектар розміром 2,88 в селі Товста за межами населеного пункту згідно рішення суду. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки земельної частки пай в натурі на місцевості громадянці Руденко Галині Павлівні розміром 2,88 умовних кадастрових гектар, село Товста за межами населеного пункту згідно рішення суду. Про надання дозволу на розроблення проектної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадян Чернецькому Артему Анатолійовичу, село Товста, земельна ділянка площею 3 гектари з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби за межами населеного пункту села Товста.
Так, голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Грицай. Кравець Олександр. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Поєнко. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. 17 за. Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розроблення проектної документації щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Бондаренку Івану Севастьяновичу, селища Моргунове, орієнтовною площею 040 га по вулиці Пилипа Орлика, селище Моргунове. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Бруско Михайлу Олександровичу, село Зелена Діброва, вулиця Шевченка, площею 025 га під будівлями. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення в оренду для сінокосіння випасання худоби громадянину Кузнєцовій Віталіні Анатоліївні з площею 2 гектари передати земельну ділянку в оренду терміном 10 років, селище Саваринці. У мене все.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Грицай. Кравець Олександр. Кравець Оксана.
За.
Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Поєнко. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. 17 за. Рішення прийнято.
Зараз хвилинку увагу, депутати, всі питання вичерпані, там ще є питання по деклараціях.
У мене ще таке питання. А хто
Вадим Петрович, давайте так, ми зараз по деклараціях, тоді ми закінчимо сесію, різно будемо говорити.
Яке число?
Шановні колеги, до вашої уваги коротенька інформаційна довідка про подання декларації. Я в телефонному режимі всіх повідомила, ще хочу раз <clears throat> нагадати про те, що щорічна декларація ми подаємо як депутати Ради і подають посадові особи місцевого самоврядування. Починається декларування з 1 січня і до кінця доби 31 березня 2025 року. Декларація охоплює період з 1 січня до 31 грудня 2024 року включно. Тобто за цей період більшість із вас вже подали, мені сказали, це добре. І все-таки прошу, віднесіться серйозно, тому що ці декларації перевіряються. І якщо не подали декларацію, настає кримінальна відповідальність. Якщо невчасно подали або якась неточна інформація, адміністративна відповідальність і штрафи.
Так що ось таке оголошення. Про те, як заповнюються декларації на сайті НАЗК, все гарно роз'яснено, роз'яснення є, причому зараз набагато легше подавати, тому що вже можна багато інформації взяти з інтернету. Ну, хто буде заповнювати, хто заповнював, подивитесь, уточните. Із реєстрів дані ці всі є. Так що, будь ласка, подавайте, не забувайте про це. Це вимога закону.
Тепер які може питання в різному? Хочу послухати.
Хто орендує, хоче орендувати ставок у Товсті? Ви сказали, що там одна людина хоче орендувати. Ну, фамілію. Хто там хоче?
То подасть заяву.
Дивіться, ми пропонували його багатьом. Ну, всі відмовлялися. Я зараз потенційний орендар, як прізвище його?
Загорулько Дмитро.
Загорулько. Ну, дивіться, це ж не прямий договір. Там має право прийняти в ньому участь будь-який громадянин України. Так що, Дмитро Петрович, ви теж можете право участь прийняти в аукціоні.
Знаю. Я просто хотів узнати фамілію. Все, у мене питань немає.
Тобто пропонувався він багато, через те, що коли, самі розумієте, ставок безхозний, вода в ньому сама по собі не набирається, там є в ньому втрата води. Фактично, з осени він зараз, як договір розірвався, за ним зараз нема договору.
Тим більше, якщо людина згідна ремонтувати ту дамбу, то чому не погоджуватися на такі умови?
Які ще питання в різному є? Якщо питань більш немає, питання порядку денного внесені на сесію розглянуті. 43-я сесія Вільшанської селищної ради 8-го скликання закінчується. Дозвольте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, що прийшли.